Ще у Нідерландах не оголосили остаточного висновку щодо збитого малазійського Боїнга, як Москва в очікуванні сенсаційного вибуху почала відстрілюватись. Вже за версією їхніх спеціалістів та вояків не було злого українського штурмовика, стріляв таки БУК, але не з боку так званої ДНР, а український нібито. Ну і універсальний кремлівський доказ: недолугі українські ракетники то у Тушку над Чорним морем поцілили, то тепер у Боїнг. А спихнути все хочуть на мирних сусідів. Усі ці докази Росія направить до комісії Нідерландів.
Сьогодні в військовому відомстві РФ оприлюднили записи російських засобів контролю за повітряним простором у день трагедії MH17.
Координат, в центре которой расположен типичный радиолокатор.
Головна сенсація – росіяни офіційно визнали, жодних літаків військово-повітряних сил України біля малазійського Боїнгу не було.
Масштабная сетка рисуется в виде набора радиальных линий. Тщательный анализ записанной информации показывает, что вблизи малазийского самолета Усть-Донецкий радиолокатор не наблюдал никаких сторонних объектов, которые могли бы стать причиной его разрушения. Следует особо обратить внимание, что, проигрывая файл от момента обнаружения и до текущего времени никаких сторонних воздушных объектов поблизости от малазийского самолета радиолокатор не фиксировал.
Варто зазначити, що 2 роки тому російські генерали в цій самій залі посилались на ті самі засоби контролю за повітряним простором.
В районе Донецка в этот день. В период с 17:10 до 17 ракетных комплексов вооруженных сил 5 способен кратковременно достигать.
Тоді вони розповідали про український Су-25. Пізніше російська пропаганда стверджувала, що пуск ракети здійснив український бойовий пілот Волошин. Слідчий комітет РФ навіть порушив карну справу.
Кроме того, российскими средствами контроля воздушной обстановки зафиксирован набор высоты самолетом украинских ВВС, предположительно Су-25, в направлении малазийского «Боинга».
Чому саме зараз російські військові вирішили змінити свої твердження, з'ясувати нам не вдалося, адже їх брифінги проходять без можливості задати будь-які питання. Хоча очевидно, що зараз Росія активно переходить на інший рівень виправдань, змінюючи свої ж так звані докази. А в Нідерландах вже готуються оголосити офіційні результати міжнародного розслідування катастрофи MH17 в цю середу. Роман Цимбалюк, Вадим Дмитрів, СПЕЦКОР 2+2.